Автомобіль Renault Megane три дві тисячі десятого року виготовлення з двигуном один і п'ять дизель. Для даного автомобіля придбали повітряний фільтр салону. Ось такий ось фірма. Де тут написана фірма? Ось для Renault. Фірма Alpha Filter. Зроблено в Європі написано. Це, до речі, український виробник, місто Черкаси. Ось все тут написано. Ось каталожний номер, кому необхідно. А Ф п'ятдесят один тридцять сім А. Це така коробочка. Відкриваємо, і тут у нас ось такий ось фільтр. Він наче навіть вугільний чи вугільний. Ось бачите, видно якісь е, сліди вугілля. А так взагалі він паперовий з добавками якогось, якогось вугілля. Тут також продубльовано номери і написана стрілочка напрямку повітря. Тобто сюдою повітря заходить і сюдою вже йде в салон. Там розберемось. Для доступу до фільтру відкриваємо пасажирську дверцяту. Ось місце пасажира, бардачок і фільтр у нас, щоб легше до нього дібратись, він знаходиться десь аж там. Щоб до нього дістатись, нам необхідно зняти ось цю накладку. Вона кріпиться на кліпсах. Ми просто тягнемо її на себе. Ось одна кліпса випала. Де вона тут була? Добре, потім, потім розберемось. Так, отже, зняли цю накладку, ось так вона виглядає. Ось одна кліпса і дві ось такі пружинки кліпси. Це, мабуть, звідси. Ось так. Так, фільтр наш знаходиться ось десь тут. Для того, щоб відкрити цю кришку, нам необхідно зараз залізо відкрутити два болтики. Ось один і ось другий. І на кліпсі потім будемо знімати. Для відкручення нам необхідна ось така торкс насадочка, ключик розміром Т Х двадцять. Так, пробуємо туди підлізти. Ось. До одного дістався.
Відкрутили ось такі два гвинтики. І тепер, як вам щоб показати, ось ця кришка. Беремо, де ця кліпса. Ось. Ось, бачите, цей хлястик такий. Його натискаємо від себе і витягуємо ось таку ось кришку. Ось так вона виглядає. Щоб ви зрозуміли, що саме вам потрібно зняти. Ви бачите, два отвори під гвинтики і ось ця кліпса. Відгинаємо, і вона від'єднується. Так, і потім тепер ми вже можемо побачити фільтр. Бачите, такий він якийсь темний. Спробуємо його дістати. Дістається він якось так трошки навскоси, тому що вхідний отвір під нього менше, ніж сам фільтр. Ну, якось так. Ось. Так. Тобто ми його отак якби стискаємо і витягаємо. Ось такий ось він ззовні. Витягнемо його на вулицю. Так, трохи ми його перетримали. Ось бачите, весь брудний, аж занадто прям. Ну, а це е, сторона, що йде в салон. Тобто, бачите, в принципі, стримує він пил. Всередині все нормально. Але ззовні він вже дуже забитий. Ну і е, потік повітря в салоні набагато зменшився. Тобто вже прохідність цього фільтра не дуже була. Ну, новий для порівняння. Ось. Давайте сторону, що в салон йде. Ну, трошки також темніше. Може, він такий і був. Не знаю, що це у нас за фірма була. Не пам'ятаю. Тут, а ось щось написано. Germany. А фірму не бачу. А, ось. Ось щось написано, чи ні? Ну, то таке. І тепер будемо вставляти новий. Беремо новий фільтр. Так. Зараз поглянемо, що там всередині відбувається.
Ну, в принципі, трохи пилу є, але там незручно його прибирати. Отже, пробуємо засунути його. Так, де наша тут стрілочка? Стрілочка. Ось. Тобто, ось так він повинен стояти. Це салон, ця сторона, ну а ця на вулицю. І пробуємо його туди запхати. Не знаю, як вийде воно. Ага. Знизу зачепилося. О! В принципі, якщо розберете, щоб знизу не зачіпалось, то заходить він більш-менш нормально. О. Тут, в принципі, ви відчуєте, як його треба направити, поправити. Зараз подивимось, чи правильно його вставив. Ну, в принципі, наче вставив. Бажано, якщо ви його гнули, так як я, то потім руками ось тут нащупайте, щоб ви його розрівняли, щоб він там не був зігнутий, як гармошка. Все, тепер одягаємо ось цю кришечку. Зараз її тут ще потрапити треба. О, потрапила. Вона, в принципі, і так трохи фіксується на цій кліпсі. І тепер включимо ось ці гвинтики. Закрутив я ці гвинтики. Вже не знімав, тому що незручно. Ось, дивіться, ось один гвинтик. І вон сховався другий. Все закрутив, все плотно сидить, нічого не люфтить. Все. Ну і все, тепер можна встановлювати ось цю е, накладочку. Ставиться ось так. Пам'ятаємо три кліпси. Спочатку ставимо, мабуть, тут. Ось. Так. Потрапила вона. О. А ще потрапила. О. І все ось таким нехитрим рухом заклоснули. Все, фільтр замінили. В принципі, повинно дути гарно. Ну і спробуємо тепер, як воно буде. Завели автомобіль. Так, вмикаємо.
О, ну та це, не знаю, ось по волоссю можете дивитися. Це вже нормально дує. Ось. Іграшка наша роздувається. Ну, значно збільшився потік воздуху, повітря. Відмічаємо собі пробіг, на якому замінили фільтр, і катаємось, насолоджуємось чистим повітрям.